Вітаю всіх на каналі! Дуже багато зараз російських ботів залітає на україномовні канали, особливо на відео, які стосуються України і українців і майбутнього України. Тому я вас попрошу максимальну підтримку, коментар, підписка та також вподобайка. І попрошу вас задонатьте для хлопців Зе Се У. Я поширюю зараз збір. Хлопці потребують збору для автомобіля, їм потрібен автомобіль, вони старанно захищають Україну від ворога. І зараз Україні дуже важко та складно, тому ваша підтримка буде абсолютно потрібна. Хто може, залишіть, хто не може, подобайка теж допоможе, бо це відео зможуть потрапити і побачити набагато більше українців. І завжди з тисячі людей хтось один задонатить, і це допомагає. Кожна копійка зближує нас до перемоги та допомагає хлопцям зараз як ніколи. Хочу почати це відео з того, що ви собі просто уявіть, яку велику підтримку Канада продовжує надавати Україні на публічному рівні, на світовій арені. І Джастин Трудо поїхав сьогодні на цей саміт, на екстрений саміт в Великобританії, де зараз йдеться мова про те, як будуть світові лідери відповідати Дональду Трампу і хочуть показати ці європейські лідери та Джастин Трудо, як можна створити класний план, який вони будуть презентувати Дональду Трампу. І Дональду Трампу це дуже сильно не подобається, бо є згуртованість, є згуртованість проти нього, і це створює для нього ще більші і більші проблеми, бо світові лідери хочуть показати підтримку Україні. І ви собі просто уявіть, що Джастин Трудо публічно виступає за Україну, він їздив недавно в Україну, він засуджує заяви Трампа. При тому і в даний момент, коли на його країну теж Дональд Трамп натискає, коли ці тарифи і погрози тарифів можуть коштувати Канаді дуже багато, але він продовжує бути з Україною і з українцями. Тому, якщо ви можете, подякуйте Джастину Трудо, тому що багато канадців дивляться цей, цей канал і вони часто перекладають ваші коментарі, їм буде приємно побачити, що ви з Канадою, бо в Канаді зараз теж не найкращі часи. Адміністрація Трампа заявляє, що вони хочуть повноцінного вибачення від президента України Зеленського і що Зеленський повинен вибачитися за те, що відбулося в Білому домі, і що Зеленський не хоче миру. Ілон Маск нападає і пише в соцмережах, що Зеленський не хоче миру, що Зеленський хоче продовжувати цю війну, і що він не розуміє, що таке мир, і що перед тим, як говорити про якісь гарантії безпеки, потрібно підписати цю першу угоду стосовно мінералів, а потім нібито вже можна буде переходити на інший етап, на інший етап переговорів, де можна буде якісь гарантії створювати. Але це ж не можна просто так забути, щоб навіть про це не говорити. Тобто Україну хочуть заставити підписати перший етап е, переговорів, а потім скажуть: вибачайте, але гарантії безпеки ми не дуже вам можемо дати. Так само, як Україна відмовилася від ядерної зброї, та і за те, щоб були гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, і тепер Україна фактично на, Повній капітуляції, де Сполучені Штати Америки вибирають бік Росії, хочуть бути з Росією і саме створюють великі проблеми Україні. Тому зараз Україні дуже складно, і любі світові лідери, які підтримують Україну, зараз це дуже важливо, щоб вони старалися і дипломатично теж давили назад на Дональда Трампа. Бо Дональд Трамп може мати багато сили, але він не має повноцінної сили. І без партнерів, хороших партнерів Сполученим Штатам Америки теж буде погано. І якщо європейські лідери почнуть повертатися проти Сполучених Штатів Америки, то економіка Сполучених Штатів Америки почне теж падати вниз, і самі американці почнуть, почнуть відчувати цю гарячість на своїх спинах, і тоді вже американці почнуть конкретно віддавати назад Дональду Трампу за все, що він зараз робить, і за все, що може привести до конкретної проблем самих Сполучених Штатів Америки та американців. Зараз почалися масові протести. Українська громада прокинулась, українська громада повстала. У, так як всі наговорювали на українців в Сполучених Штатах Америки, що вони там голосували за Трампа, що вони не виходять, що вони сидять, нічого не роблять і не, не підтримують Україну достатньо. От вам повноцінна підтримка. Українці повстали, протести проти того, що відбулось в Білому домі, протести проти того, що потрібно продовжувати підтримувати Україну. І це справді зараз дуже важливо та створює великі проблеми, тому що американці бачать один бік, і потім вони бачать, що український народ виходить, протестують, тоді більше і більше американців починають шукати новини, цікавити, що відбувається, і хто дійсно за правду, бачить, що українці нічого поганого не роблять, і це створює додаткові проблеми Трампу. І Трамп хотів і надіявся, що тим, що буде ця сварка, вона понизить конкретно рейтинги Зеленського і ще більше змусить е, Зеленського підписати цю угоду. Але навпаки, ці сварки тільки підняли рейтинг Зеленського і повністю пішло все проти плану Трампа, тому Трамп такий незадоволений, злий, бо він є дипломат і він хоче завершити цю війну як пошвидше, бо він сам говорив, що він її завершить за двадцять чотири години, і тиск починає вже на ньому конкретно висіти, бо американці, які хочуть цієї завершення цієї війни, починають вже запитувати додаткові питання саме адміністрації Трампа. Радник Дональда Трампа взагалі заявив, що варто когось іншого представляти з України, що Зеленський не повинен представляти Україну зараз за столом переговорів, і що Зеленським нібито неможливо домовитись, тому варто зараз дивитися, і щоб Україна мала когось іншого, хто може представляти Україну і потенційно добратися до дипломатичного підпису якихось договорів за столом переговорів. Тобто, бачите, Продовжує ця бути така, знаєте, перепалка, але зараз Україні і українцям потрібно старатися тримати всі ці емоції позаду себе і навчитися і попробувати, як не крути, якось переконати Дональда Трампа, хоч це прикро звучить, хоч українці дуже ображені і не хочуть цього, але нам потрібно, щоб Дональд Трамп саме прийшов на бік України і допоміг Україні отримати принаймні хоч якийсь позитивний виграш в цій всій складній та кривавій війні. А про віце-президента Сполучених Штатів Америки це взагалі, знаєте, друзі, поїхав віце-президент собі відпочити зі сім'єю на лижній курорт. І тут його е, зустріли протестувальники, українці, деякі американці, і почали на нього там говорити, кричати. І вони цього не очікували, розумієте? Вони не очікували, адміністрація Трампа, що будуть люди, які будуть справді показувати такий великий протест. Не то, що маленький протест, або там хтось не де сказав, а що дійсно це псує їхній рейтинг. І Венс є досить молодою особою, який потенційно в майбутньому теж би не проти балотуватися в президенти Америки. І це все, що він зараз робить, показує його некомпетентність і те, що він не має достатньо політичного досвіду. І він зразу втік, йому зразу там вже не сподобалось на лижах кататися, він втік на якийсь інший гірський курорт, про який ніхто зараз не знає, де він саме перебуває. Тобто, бачите, люди втікають. А що таке, знаєте, в загальному м- хорошість от людини політика? Хорошість людини та політика – це бути признаним людьми, тобто ходити по вулиці, не переживати і не бачити, що люди на вас злі, а навпаки, що люди вас люблять, люди гуртуються навколо вас, і ви робите для людей щось добре, для світу щось добре. Цю війну потрібно завершувати чим пошвидше, щоб українці перестали гинути, щоб перестало бути проблеми в Україні, але потрібно розуміти, що Україні зараз потрібно дуже сильно отримати важливість на цих, за, за цим столом переговорів. І просто все в один бік не може бути після того всього, що Україна вже так пережила. Дякую, друзі, дякую, що продовжуєте підтримувати. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.